Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готувала для вас відео і хотіла зробити страву хребти лосося на подушці із спаржевої квасолі. Спаржеву квасолю я заморозила ще з літа, і ось прийшов час приготувати її. Але трапилася трохи неприємна подія, у мене згоріла духовка. І тепер я роблю експеримент з цих продуктів, що є, але буде зовсім все по-другому. І хочу сказати, що тепер уже я знаю, що цей експеримент виявився вдалим. Я взяла дві цибулини, нарізала півкільцями і поставила смажитися на пательні. І тепер беру дві морквини і тру на великій терці на буряковій. І ось так це буде слідуючи загружатися на готову вже цибулю. Ось дивіться, вона вже така гарненького кольору, і я сюди додаю моркву. І буду тушкувати десь на малому вогні орієнтовно десь хвилин 5-7, щоб вона пройшлася з цибулею, змішалася ось таки, до ось такого стану. Вже я зараз буду знімати і трошки хай холоне. Тепер я беру хребти одного лосося. Я порційно їх порізала. Тепер додаю 1 чайну ложку з гіркою солі, 1 чайну ложку з гіркою базиліка. Базилік дуже смакує з рибою. І десь 1/3 чайної ложки перцю чорного. І все буду гарно змішувати. Гарно перемішую, так, щоб кожен кусочок був і в міру посолений, і поперчений, і щоб базилік розійшовся між всіма шматочками. Ось так і буду відкладати. Тепер беру спаржу, вона у мене ще й не зовсім розморозилася. І теж буду вирівнювати її смак. Буду брати чайну ложку вже без гірки солі і 1/3 ложки перцю чорного мелитого. І також буду рукою гарно змішувати, щоб уже рівномірно розійшлося по спаржі всі наші сіль та перець. І тепер беру каструлю з товстим дном і буду викладати шарами. Перший шар у мене буде із спаржевої квасолі. Далі я буду робити шар із моркви з цибулею. І викладатиму вже рибу. І так буду робити, поки не закінчаться всі мої продукти, всі мої інгредієнти. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І в коментарях пишіть, що б ви хотіли ще побачити в мене на каналі. Ось я вже виклала шар риби і тепер буду повторювати.
Ви знаєте, дуже цікава вийшла страва. Я не думаю, що ви її таку <laughs> смакували, але раджу обов'язково. По-перше, якщо ви заморозили самі квасолю спаржеву або ж овочі з літа з свого городу, то ця страва виходить дуже бюджетна і дуже смачна. І робиться вона десь 30-40 хвилин на малому вогні. Тобто дуже смачна буде, у нас буде це вечеря, а ви дивіться, як по часу зробите, все рівно буде дуже гарно, смачно і недорого. І, ну, можливо, навіть корисно, тому що цибулю і моркву я трохи смажила, а все решта зовсім не смажене. Так що раджу вам проекспериментувати також з цими інгредієнтами. Ось так. Тепер я роблю заливку. Беру томатний соус, беру його 4 повних ложки. Ось так. І сюди буду додавати десь орієнтовно 50 грам олії. У мене вона рафінована. І також стільки само, десь грам 50, буду додавати води. Зараз я візьму, трошки змішаю. Ось додаю десь отак. І буду заливати повністю нашу цю страву. Так як спаржа заморожена, вона трошки ще дасть сік і буде якраз і не багато, і не мало рідини. А ви дивіться, якщо у вас ширша кастрюля, то трошки більше додайте води. Ось так, на малому вогні 40 хвилин, хай воно потомиться. Пройшло 40 хвилин, пахне на всю квартиру. Дуже гарний запах такої консерви, не знаю, рибної страви. Ось, дивіться, всі шматочки не розвалюються, всі гарно соковиті, гарно такі пройшли соусом. І дуже цікавий гарнір із спаржевої квасолі, моркви та цибульки. Смакота! Я раджу обов'язково спробувати. І напишіть мені в коментарях, як вам така страва. І до зустрічі!